Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». На сході України продовжують лунати постріли. Йде війна. Щодня вбивають військових. Ось уже 3 місяці у гирлі війни і наші земляки, третій окремий полк спеціального призначення. Бійці полку, що знаходяться в гарячих точках АТО на сході України, потребують обладнання спеціальних засобів. Чим допомогти учасникам АТО з Кіровоградщини? Як зробити, аби гуманітарна допомога взагалі потрапила до кіровоградських спецназівців на передову швидко, адресно, в повному обсязі, знають активісти Кіровоградського Євромайдану. Кіровоградському спецназу потрібна допомога. Кіровоградський Євромайдан закликає всіх підприємців та меценатів Кіровоградщини підтримати військових, які зі зброєю в руках захищають територіальну цілісність України і спокійне життя кожного з нас. Так склалося, що саме цим військовим третьому Кіровоградському полку спеціального призначення на передовій мало хто допомагає. До того ж, дістатися до них благодійникам неможливо. На жаль, як і все українське військо, Кіровоградський полк спецпризначення, що за підсумками 2013 року став найкращою військовою частиною Збройних сил України, не оминула проблема недостатнього забезпечення спеціальними засобами захисту та сучасною військовою технікою. Ми знаємо, що у гирлі війни вже 3 місяці знаходяться і наші земляки, третій окремий полк спеціального призначення. Ця ініціатива також щодо збору допомоги стосується і цих хлопців, які знаходяться на передовій. Чого вони потребують, що їм необхідно? Розкажіть, будь ласка.
Безперечно, ця ініціатива стосується і всіх кіровоградців, які знаходяться в зоні АТО, без винятку. І хотілося б цим, третій полк, їм би хотілося допомогти найбільше, хоча це найскладніше. Значить, цим питанням, цю ініціативу виявили наше формування Євромайдану «Самооборона». Ви знаєте, є в нас таке формування «Самооборона Майдану». Джоган Микола Петрович ним керує, це їхня ініціатива. Чому саме чоловіки займаються цим питанням? Там ви бачили, якщо зайдете на сайт Перевесло, там є оголошення, рахунок, куди можна гроші перераховувати, а також є перелік речей, там військових, таких речей першої необхідності,
Це спеціальне обладнання, яке просто людина не може закупити пересічна.
Да, а саме тому я кажу, що цим питанням займаються чоловіки. Вони так само використовують власні зв'язки, виходять на людей, які можуть це купити, і використовуючи ті кошти, які вони зібрали, вони потім закупляють. Ну, а вже, власне, хто які з нас передає, то вже теж вирішується індивідуально. Я знаю, що такі специфічні речі, так, бронежилети, каски, ті тепловізори, все, їх там берці, їх просто так, те, що потрібно, не купиш. Тобто воно має певні там характеристики, згідно цих характеристик його треба підшукувати, коштує воно величезних грошей. І дійсно, Якщо це робити, це треба робити, ну, напевно, що купляєш саме те і віддаєш саме тому.
Громадські діячі переконують, що іншого вибору, аніж довіра, у нас немає. Якщо ви хочете допомогти військовим, довірте свої пожертви тим, у кому впевнені. У Євромайдана є досвід, і активісти добре знають, що витрати народних пожертв треба контролювати. Навіть довіряючи військовим і перераховуючи кошти, треба розуміти, що громадськість, вже маючи досвід, як це відбувалося, що корупційні схеми все ж таки в Україні продовжують існувати, треба, ну як це не прикро говорити, хай не ображаються, але громадськість має контролювати це питання.
Обов'язково це громадськість не те, що має, а для того, щоб вони розуміли, що кожна копійка, яку людина перерахувала, або кожна там консерва, яку людина принесла, вона саме попала туди, на що вона призначалася, що саме військовий, наш солдат з'їв ту консерву або отримав той бронежилет. Тому, ну, як на мене, то треба гуртуватись, да, треба спілкуватись і робити такі акції з тими людьми, яким ми довіряємо. Да. От зараз є величезна довіра у кіровоградців до Кіровоградського Євромайдану, і саме тому активісти звернулися саме до нас з проведенням цієї акції. Тому, якщо ви довіряєте і робіть все це, всі ці добрі справи з тими, кому ви довіряєте. Якщо ви не маєте довіри, то краще цього не робити. І якщо ви не можете це перевірити, куди воно йде.
Рівень довіри зараз низький до того, ну, до того, як розпоряджаються цими коштами. Чому саме? Тому що отримуємо безліч зараз інформації, навіть з приводу тієї Небесної Сотні. Да? Там чіткості немає, прозорості немає, до сих пір не всі родини отримали ці гроші. І тому, якщо люди не довіряють, я думаю, ну, це правильно. Так?
Ну, чого варта та інформація, що стосується американських брелків для військових?
Да. Да, да, які продавалися, все.
Шокуюча інформація.
Да. А тепер, саме тому, коли до нас приходять, нам теж гроші зараз майже не дають. Тобто це може бути бізнес, там представники бізнесу дехто, а люди в цілому, вони переважно намагаються дати щось дати, таке предметне. Але на державному, да, але, дивіться, але на державному рівні є ці рахунки.
Ну, тут важливо, щоб були закуплені оці тепловізори, каски, кевларові, саме те, що треба.
І я думаю, що, ну, ми мусимо просто, коли ми перераховуємо гроші на ці рахунки, тобто ми мусимо довіряти, тому що ті самі каски, бронежилети, тепловізори, ці специфічні речі, я думаю, це питання має вирішуватися на державному рівні і спеціалістами.
А хто вже що з цими рахунками робить? Я думаю, якщо хтось щось і робить, то це величезний гріх. Ну, це злочин проти власного народу в цих умовах, коли нам в наші сім'ї, які поруч з нами, ну, повертають дітей, які пішли туди, ну, повертають дітей вже мертвих, неживих. Тобто, я думаю, що це злочин проти власного народу.
Бійці Кіровоградського окремого третього полку спецпризначення, що знаходяться в гарячих точках АТО на сході України, потребують такого обладнання та спецзасобів. Це тепловізори, коліматорні приціли, кевларові каски, бронежилети 4 класу і вище.
Військовим дуже важливо, щоб це було закуплено швидко, а не в вересні, в жовтні місяці, коли вже, от як ви говорите, повбивають всіх там. Да? Діти на межі життя і смерті перебувають. І той бронежилет, він спасе чиєсь життя, і та каска спасе те життя.
Ну,
Хіба може розвідник без тепловізора виконувати якісно завдання? Це зрозуміло, що це повинно було бути, але його немає. Треба швидко, щоб військові все це робили.
Ну, саме тому в оголошенні міститься перелік необхідних речей. Якщо хто може це зробити, купити, так, то вони це мають зробити. Звісно, якщо людина сама купить, так, і принесе, буде домовлятися там із самообороною, вони будуть формуватися пакети, це буде, безперечно, набагато швидше, ніж ті гроші, які виділяє, наприклад, там міська рада, які повинні пройти там якісь 10 процедур, незрозуміло, на які потім закупляють бронежилети, на яких ще відмивається куча грошей по кишеням, то зрозуміло, що то працює набагато довше, це працює набагато швидше. Ми то розуміємо про важливість, і ми розуміємо, що це треба зробити якомога швидше, але з іншого боку це працює дуже складно, тому що ми не, ну, немає такої системи і це немає підтримки. Дивіться, вони військові просять, вони просять елементарних речей. Тобто ми говоримо про те, що їм треба йти з чимось в розвідку, там, їм про якісь там речі, які їм вкрай необхідні військові, да, які мають військові характеристики там, і належать до військової техніки. Але вони для того, вони виходять із ситуації будь-із чим. Тобто я чула навіть нападки журналістів, що журналісти говорять про те, що вони мають самі собі там створити якісь умови в тих палатках і все. А вони просять елементарних речей: купіть нам великого ліхтарика. Тобто не купляйте нам оці маленькі китайські, які швидко ламаються, купіть нам великого ліхтарика, тому що ми елементарно вночі, коли повертаємося, ми не можемо зайти в ту палатку для того, щоб там собі, щоб знайти, ну, зробити місце собі, щоб поспати, перестелити і таке інше.
Найскладніше гуманітарну допомогу передавати у гарячі точки. Це відбувається на особистих зв'язках, говорять активісти.
Дуже важливо для військових, щоб ця допомога вона приходила адресно. І сьогодні виникає найгостріше питання, як передати в гарячу точку. Сьогодні вже не так просто перевести туди ось гуманітарну допомогу.
Наскільки мені відомо, в гарячу точку передати дуже складно, надто складно.
Те, що ми передали, ми забезпечили наш 17-й Кіровоградський територіальний батальйон. Вони теж знаходяться в зоні АТО. Але я не можу вам сказати, де саме вони знаходяться, але я знаю, що безпосередньо, якщо це стосується тих зон, там, де відбуваються самі дії військові, туди передати можливо тільки повітряним шляхом. Я сподіваюся, що цього разу в нас є гарна ініціатива, Юлія Вікторівна зараз про неї розповість. Якщо ми реалізуємо цю ініціативу, так, я сподіваюся, що ми знайдемо все-таки спосіб, зв'язки, щоб передати це безпосередньо в ту зону, нехай навіть повітряним шляхом. Так?
Тобто все на особистих зв'язках відбувається, так, пошук?
Все відбувається на особистих зв'язках. Да. Я взагалі здивована тим, що ця система до сих пір не працює. Пройшло скільки часу. Я думаю, що це в інтересах кожного, починаючи від найменшого громадянина нашої держави і закінчуючи найстаршим і найвищими посадами. В цьому зацікавлений кожен. Саме тому має бути людина компетентна, яка може створити загальну таку схему, за якою буде працювати вся країна. Тобто якісь пункти, якісь номери телефонів чергових, має працювати транспортний зв'язок, щоб ми це могли зробити. Ми використовуємо індивідуальний такий вихід. Нам Сергій Анатолійович Михальонок сам він знайшов координати, зв'язався із командиром цього батальйону, дав цей номер телефона нам, активістам. Ми вже теж встановили з ним зв'язок, потім з ним домовились. Він сказав, коли вони будуть приїжджати за бронежилетами, вони візьмуть те, що ми їм передали. Вони під'їхали машиною, домовились ми в часі, під'їхали машиною, і ми це передали. Але я ж кажу, на кожен пакет ми такий зробили, на кожен ящик прибили жовті і блакитні листівочки для того, щоб могли встановити зворотний зв'язок. Тому що дуже величезна недовіра зараз військових і до їхніх командирів. Нам це дуже важливо, кіровоградцям, які робили цю справу, передавали. Дуже важливо знати, що ці речі дійшли до наших військових.
Реквізити військової частини А0680, 3-й окремий полк спеціального призначення для благодійних внесків розміщені, зокрема, на сайті «Перевесло». Штаб Кіровоградського Євромайдану, що по вулиці Острівській, 2, який має велику довіру громадськості, щоденно продовжує збір гуманітарної допомоги для кіровоградських військових, які воюють на сході України. Громадськість вчиться бути відповідальною за свою країну. А тих, хто ще не пробудився і не зрозумів, що ваша хата не з краю, просимо прозріти і боронити свободу нації у можливий для вас спосіб уже сьогодні.
Номери телефонів активістів ви можете знайти на сайті, там, де ми подаємо інформацію про те, що ми збираємо, а про те, що ми зібрали, там уже містяться номери телефонів активістів. Далі, там, де оголошення, де самооборона дає оголошення про допомогу третьому полку, там теж містяться номери телефонів самооборони. Це все одне Наша спільна справа, одне формування, ми працюємо разом, тобто тут немає питань, кому зателефонувати.
Скажіть, на якому сайті?
Сайт «Перевесло». Сайт інформаційно-аналітичного центру «Перевесло». Там міститься вся інформація, ми постійно систематизуємо її. Також часто Гречка подає цю інформацію, ми працюємо разом.
Або в групі на Фейсбуці «Кіровоградський Євромайдан».
Да, хто користується Фейсбуком, то давайте до нас у друзі. Ви постійно в нас цю інформацію можете взяти, постійно можете запитати, можете прослідкувати за тим, як відбувається ця акція. Ми викладаємо фото, описуємо цю інформацію і таким чином ви можете бути в курсі всіх справ. А щодо того, щодо перших потреб, з чого ми виходимо? От правильно жінка сказала, прийшла одна жінка до нас, коли приносила речі, і сказала, з чого вона виходила, тобто як вона думала, що їй купувати. Вона сказала, от уявіть, що знаходиться там ваша близька людина, живе в палаці, що би їй потрібно було там? Туалетний папір, зубна паста, щітка, мило, там чим помити голову, засіб від комарів влітку обов'язково, серветки, вологі і сухі.
Фактично все.
Тобто такі речі першої необхідності вона враховувала і таким чином потім склала ці пакети. Зрозуміло, що те, що передали підприємців, там передали кілька ящиків посоленого сала, да? Там тушонка і рибні консерви. Це все передали на кухню, зрозуміло. А все останнє його доводиться розбирати їм самим, тобто хто що взяв. А якщо індивідуальний пакет отримає кожен, то вони отримуються в однаковій мірі. І вони отримують саме речі першої необхідності, тому що вони продумані, що саме потрібно. І також індивідуальний пакет, він убезпечує того, що комусь це попаде, а комусь не попаде. Коли ми відправляли зараз першу партію допомоги нашому територіальному батальйону, то правильно підказали активісти Євромайдану, що моральний аспект тут дуже важливий. Саме тому в усі пакети, в усі коробки, там, мішки, те, що ми запаковували, ми поклали багато листівок. Ну, по-перше, там було звернення, дорогі військовослужбовці, дякуємо за ту справу, що ви робите. Ми написали про те, що ми щогодини, щохвилини слідкуємо за новинами, і це так і є, що ми дуже піклуємося про них, що ми безперечно переживаємо, щоб вони всі були живі, здорові і в нормальному стані повернулися. А також ми дали їм цілий перелік номерів телефонів наших активістів. Для чого? Для того, щоб вони, якщо в них є змога, щоб вони зателефонували і почули від наших людей, кіровоградців, слово підтримки. І дійсно, коли ми цю передачу передали нашим активістам, багато хлопців зателефонували і сказали, що вони отримали те, що їм передали. А це є дуже важливо для тих людей, які робили вклад у цю справу. Далі вони повідомили, що, в якому стані вони знаходяться. Вони повідомили, що саме їм необхідно. І я, наприклад, коли мені телефонували, я, отримавши той номер телефону, використала його таким чином, зайшла зразу до банкомату і поповнила той мобільний рахунок. Тому що я розумію, що сім'я, коли відправила там свого чоловіка там, або брата, або сина туди на війну, сім'я вже зробила величезний, неоціненний вклад у цю справу.
Як бізнес, він розуміє ситуацію, він іде на зустріч сьогодні і громадськості, і військовим?
Безперечно, я саме звертаюся і представляю малий та середній бізнес. Хочу, перш за все, подякувати тим, хто вже долучився до цієї ініціативи для збору речей та коштів для військовослужбовців. І хочу звернутися к тим, хто ще має це зробити. Зараз дуже потрібно нам все це зробити, щоб завтра ці окупанти не дійшли до нас. Ті солдати, які зараз відстоюють не свої інтереси, вони відстоюють наші інтереси, вони відстоюють інтереси наших дітей, наших родин, нашого бізнесу в кінці кінців. І я дуже розумію, яка зараз ситуація. Зараз дуже важко заробити гроші. Малий та середній бізнес в дуже плачевному стані зараз. Але пойміть, якщо війна буде в нас в Кіровограді, то всі наші магазини, всі наші бізнеси, вони не будуть мати значення.
Давайте про потреби скажемо, да?
Да. Тому я хочу звернутися до підприємців, які зараз є потреби, що ми збираємо і будемо передавати для військовослужбовців. Перш за все, це консерви рибні та м'ясні не в склі. Це чай, кава, цукор, цукор-рафінат. Це миючі засоби і обов'язково пральний порошок, але не в великих упаковках, а в маленьких такий фасований. І дуже важливо і дуже необхідно герметичні пакети, це саме для тих військових, які знаходяться в тих містах, де дуже важко їм передавати, щоб ми могли сформувати цей індивідуальний пакет і таким чином, якимось чином їм доставити. Ну, обов'язково треба десь 500 таких пакетів. Якщо хтось з підприємців може надати такі пакети, може, в нього є на реалізації такі пакети, або може допомогти якимось чином їх придбати, то обов'язково звертайтесь до нашого штабу на Острівській для того, щоб ми могли це сформувати і передати нашим військовослужбовцям.
Кіровоградці підтримують військовослужбовців регіону, які, попри недостатнє матеріальне забезпечення армії, захищають країну. Віримо, що наша підтримка принаймні підніме бойовий дух, боєздатність та патріотизм кіровоградських військових.
Навіть ті 100 гривень, які людина на цей рахунок переведе, це матиме велике значення, тому що такі речі придбати просто ніхто не зможе. Це зможуть придбати лише військові.
Тільки військові.
Ну, я говорила про це, що у нас має бути рівень довіри.
Скажіть, будь ласка.
Ті рахунки, що нам показують, Ті рахунки, що відкривають, ми все одно маємо вірити, перераховувати. В нас просто іншого виходу немає. Ми мусимо це робити, щоб утримувати армію. І я сподіваюся, що люди, які керують тими, які розпоряджаються, що вони чесні.
Юлія.
Я теж вважаю, що все рівно потрібно перераховувати туди кошти, тому що це наше спільне завдання зараз. І я вважаю, що самим найближчим часом все це буде закуплено. І ну, давайте так розуміти, що нашому президенту і головнокомандуючому тільки тиждень, да, як він вже законно вступив до своїх обов'язків. І я дуже велику надію маю, що зараз всі ці процедури прискоряться, наведеться лад в цій системі і все буде закуплено. Але розумієте, що ми отримали нашу країну в дуже жахливому стані. Тому завдання кожного громадянина допомогти своїй країні, допомогти самим собі.
І довіряти один одному, тому що Революція гідності здійснилася саме тому, що довіряли один одному.
Довіряти.
Ви пригадуєте, як люди. Це абсолютно було без будь-яких там запитань, коли люди приходили, здавали гроші. Вони вірили, що ці гроші підуть на загальну справу, і ці гроші пішли на загальну справу. Саме тому ця революція здійснилася.
І ми маємо результат.
Кіровоградщина пишається воїнами-земляками, але цього замало. Народ має бути зі своїм військом, дбати про тих, хто нас захищає ціною власного життя. І віддано служать українському народові, сумлінно і чесно виконують військовий обов'язок. Бо сьогодні терористи-бойовики на сході, а завтра, якщо їх не зупинити, вороги прийдуть до вашої домівки, до вашого міста. Зробити внесок у боєздатність країни – це сьогодні обов'язок кожного свідомого українця. Україна є одним із лідерів у Європі за кількістю дитячих суїцидів. Останні випадки шокують. Діти позбавляють себе життя через невдало складені тести. Як зберегти і захистити життя молодих людей від небезпечних вчинків, дивіться у лінії захисту.
Прокуратура області надзвичайно стурбована такою негативною тенденцією, як поширення суїцидів серед неповнолітніх. У поточному році їх зареєстровано вже 10. Із них 5 спроб закінчилися летально, тобто смертю підлітків. Вікова категорія дітей є дуже-дуже низька, від 11 до 16 років. Діти, за висновком фахівців, психологів, соціальних педагогів, просто морально нестійкі до тих обставин, в які потрапили.
Вже цього року в області скоєно 10 самогубств неповнолітніми дітьми. Шокуюча особливість цього року – суїциди школярів через невдало складені іспити і ЗНО. Випадки почастішали, тому час батькам, освітянам, соціальним службам, прокуратурі виправити ситуацію, захистити життя дітей.
Вивченням причин і умов, які передували скоєнню суїцидів неповнолітніми, встановлено цілий комплекс обставин. Говорити про те, що це якась одна єдина причина, неможливо. Серед них можна виокремити такі наступні. В трьох випадках у нас було невдоволення успіхами в навчанні, це проходження підсумкової атестації державної і ЗНО, так зване, в 11 класі проходять. Відповідно, діти намагалися здати на високий бал, це всіляко підтримувалося, анонсувалося батьками, вони пропонували їм за отримання високих балів якісь моральні заохочення і матеріальні. Відповідно, діти настільки себе, якщо можна так сказати, накрутили, що іншого варіанту виходу для себе вони не бачили.
Накрутили діти чи батьки дітей?
Їх, можна сказати, що батьки накрутили дітей до такого рівня, що діти іншого шляху просто для себе не бачили, а третього не дано, як то кажуть. Або позитивно, або от все погано. В одному випадку буквально вчора стався у нас суїцид в одному із сіл Маловисківського району. 16-річний хлопець закінчив життя самогубством у зв'язку з тим, що батьки йому пообіцяли придбати мопед, якщо він здасть оцінювання за 9 клас на відмінно або на добре. Він здав його на 3 бали. Відповідно, у дитини був настільки шок, і в силу свого віку він не бачив іншого виходу, можливо, батьки або освітяни не роз'яснили йому таку ситуацію, що може бути додаткове проходження цієї самої атестації, може протягом 3 днів подаватися апеляція на ті бали, які були виставлені, можливо, проходження додаткових цих тестів, але жодним чином дитині цього не донесли. І вона в силу свого психічного стану не побачила іншого виходу, крім того, як піти і вчинити самогубство.
Педагогіка насилля суперечить нашому часу. Натомість чимало педагогів працюють в авторитарному режимі, маніпулюють оцінками. Невірне уявлення про правильний виховний процес мають і деякі батьки.
Тут є недопрацювання освітян велика доля, оскільки при всій моїй повазі до того обсягу знань, які вони несуть дітям, але суб'єктивний фактор він завжди лишається. В даному випадку у нас є один випадок самогубства в Знам'янському районі, коли і в Світловодську. Коли дитина через непорозуміння з вчителем щодо методів викладання конкретного предмету, в даному випадку це була англійська мова, і нерозуміння з боку батьків такого відношення освітян. Там в даному випадку педагог вже був похилого віку, за 60, в неї були, скажімо так, ще старорежимські такі підходи до виховання дітей, досить строгі, тобто не було ніякого демократичного підходу. І дитина також була настільки зажата в оці лещата нерозуміння батьків і освітян, що вона також не знайшла іншого виходу, як закритися на горіщі і закінчити життя самогубством. В даному випадку, на мою думку, має бути Профілактично-роз'яснювальна робота з боку представників закладу освіти.
З аналізу матеріалів досудового розслідування у більшості випадків підлітків до суїциду штовхали наступні причини: нерозділене кохання до однолітка, невдоволеність дитини успіхами у навчанні, негаразди у сім'ї.
Надзвичайно велика відповідальність все це зрозуміти і батькам, і освітянам, не давити, не тиснути, не принижувати, не займатися насильством по відношенню до підлітків. Особливий вік, це треба також враховувати.
Особливий, так. Батьки в даному випадку не було зареєстровано по цим випадкам суїциду, скажімо так, фізичного насилля, да, але були психологічні нюанси з боку і педагогів, ну, в ракурсі такому ти не здаси, або здаси погано, або тобі там треба щось зробити там більш якісно для того, щоб здати.
Щодо насилля, да?
І батьки, які, скажімо так, цю дитину ставили в такі рамки, що ти маєш здати виключно на 5, ти маєш отримати саме високий бал. При цьому одна із дітей, один із хлопчиків, він взагалі весь час навчання до 9 класу вчився посередньо. І те, що він після того займався там кілька місяців з репетитором, не могло жодним чином підняти його рівень освіти, там, скажімо так, до найвищого щабля, оскільки дитини не було просто нахилу до математики тієї ж, яку він, на жаль, не здав. В іншому випадку, у Світловодському районі мале місце, дитина просто не мала нахилів до мов, тобто гуманітарного. Але батьки чомусь, от, можливо, вони себе в житті не реалізували, хочуть, щоб діти таким чином, я не знаю, отримали, мабуть, вищий бал там, де вони не змогли. Тому тут однозначно є вина і педагогів, і батьків.
В основі усіх порад фахівців одна найважливіша. Дитина повинна відчувати, що ви дуже любите її. Необхідно знаходити час, щоб розмовляти з дитиною, щоб вона не закривалася від батьків, не залишалася наодинці із проблемою.
У кожному випадку із 10 цих суїцидів і спроб прокуратура надала правову оцінку. Надала правову оцінку і органам освіти, і закладам освіти, і поведінці батьків. Ми залучили всі соціальні служби, залучили фахівців відповідних, безпосередньо спілкувалися з психологами і з тими дітьми, які, скажімо так, вижили після таких спроб. У нас 5 летальних, а 5 завершилися спасінням дітей. Я хочу сказати, що психологи стверджують, що діти в таких випадках хочуть маніпулювати батьками, тобто вони не прагнуть завершити життя, вони просто прагнуть таким чином надавити на свідомість батьків.
Зрозуміло, вони хочуть любові і уваги, так?
Любов і уваги – це наче крик про допомогу, які батьки і ті ж освітяни не бачать.
Розуміння.
Тому тут я ще раз, мабуть, наголошу, що це все-таки суб'єктивний фактор, оскільки із 10 Випадків лише в одному сім'я була неблагополучна і дитина мала статус позбавленої батьківського піклування. Це у нас дитячий будинок в місті Кіровограді. І тут, скажімо так, передумовою вчинення суїциду стало кохання до однолітка. Тобто воно не стосувалося зовнішнього незалежного оцінювання і державної підсумкової атестації. Всі сім'ї, які є благополучними, я хочу просто роз'яснити, вони не потрапляють до поля зору органів міліції або соціальних служб, поки, не дай Бог, але трапляються такі ситуації. Тому відповідальність лягає саме на цих людей, на освітян і на батьків. Я прошу їх звернути детальну увагу до своїх дітей, які є учнями, які є абітурієнтами, які вже є студентами, до їхніх прагнень, до їхніх побажань і роз'яснити їм порядок проходження. Якщо ви не знаєте, завжди є в інтернеті інформаційні бази кожного вузу, кожного закладу, і є порядок проходження зовнішнього незалежного оцінювання, державної підсумкової атестації на сайті нашої адміністрації обласної в департаменті освіти. Абсолютно є всі умови проходження і умови проходження додаткових всіх можливостей. Тому не примушувати дітей, більше з ними спілкуватися. Якщо виникає якась проблема, звертатися до фахівців.
Вихід із кризової ситуації є завжди. І завжди є люди, які готові прийти на допомогу. Життя найцінніше і неповторне, що є у людини. Бережіть його. Це була лінія захисту. До зустрічі в телеефірі.